Європейський парламент підтримав перегляд бюджету Європейського Союзу на 2021-2027 роки. Документ містить положення про створення нового фонду допомоги Україні на 50 мільярдів євро. Про це повідомляє прес-служба Європарламенту. Правки підтримали 393 депутати, 136 проголосували проти, а 92 утрималися. Парламент підтримав правки, оскільки ЄС хоче мати до 31 грудня 2023 року адекватні засоби для підтримки України та продовжувати пом'якшувати соціальні та економічні наслідки війни. Нагадаємо, про створення фонду повідомила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Згідно з планом, кредитні кошти виділятимуться протягом наступних 4 років. Допомога ЄС Україні за час Великої війни перевищила 80 мільярдів євро.